Всім привіт, друзі! З вами я Kavounas37k. І сьогодні да, це знову нове відео. Часто виходжу. Так, ми будемо сейчас це. Ну, там є скарб. Там є скарб. І ми знайдемо таку. Так, зайдемо отаку карту. Зараз ми побачимо, типа замку. Так, ми заспамились туди. І сейчас ми знайдемо. Ось до сундука і йдемо туди. І заспамимо камеру. Поставимо камеру, і ми побачимо, що там у нас. І ми побачимо, що там прикольне. І там ми на камері бачимо, там є золото, кристали, монетки там є. <clears throat> Якщо що, це фейк. І таке в Chicken Gun і таке золото, скарб. Ну, я дуже рад. Ну все, друзі, якщо вам подобається таке відео, поставте подобайку, підписатись на канал і наберемо ціль 700 підписників. І я виставлю в телеграм-канал. Ссылка в описі на коментар. Всім пока-пока!